Добрий день, дорогенькі мої слухачі. Я невимовно радий вас побачити знов. А котик мій, який радий з вечора вже підходить до того телевізора лапкою. Тиць, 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 де ті дітки, де ті? Ось вони слухають. От про котика згадав, він завжди спокійний, ніколи нікого не подряпає, ніколи не вкусить, але мишей ловити, о, це першого мисливця такого ще пошукати. Інших котів не любить, ганяє їх. От. Не сердися, я тебе хвалю. Ну, раз ти такий сердитий, то я про тебе казку розкажу. Хочеш? Хочеш, так? Казка буде про котика. Тому казка називається «Котофей і пан Печенський». О! Колись давно жили-були чоловік і жінка. Хазяйство мали таке непогане. І був у них син. Але син був такий, боже, кажуть, легейда. Ледачий такий, якийсь недоумкуватий, ну таке, знаєте, не дуже батьки ним переймалися, і на хазяйстві був у них котик, якого звали Котофей. А котик був меткий, справний, і мишей ловити, може, коли якусь сметанку збити там, і коли рогачем казанка в печі пошурувати, то котик усе те вмів. От. А хлопець ледачий був, та й все на печі лежав. Та й батьки постарилися, та й померли. Хлопець лишився сам на тому господарстві. Але ледачий був, та те господарство в нього так, без толку кіт там і хазяйнував, по тому господарству все ходив. А поруч недалеко поселився багатий пан Гордашівський. Боже, а гордий був, а лютий, позахоплював землю, позахоплював людські отари, людські череди, людей покріпачив і до хлопця прислав своїх слуг гроші з нього брати. А які там, то в того нічого немає. То вони взяли та йому і хату спалили, і господарство пустили. Лишилася сама пічка. То хлопець в пічку залізе та там і живе в тій печі. Там йому котик натопить, та йому тепло, а він собі спить. Як кіт йому хліба принесе, він поїсть. А як не принесе, то він голодний сидить. То буває, котик десь там ходить там по господарству чи на полювання, чи гроші заробляє десь, до людей наймається мишей ловити. А той хлопець сам сидить. Котик прийде, каже, ти, ти що, що з'їв би? То каже, з'їв би, та нічого нема. Котик його погодує, хлібчика дасть. А може ти попив би щось? То каже, попив би, та нічого нема. Котик йому і водички принесе. Та той хлопець вже такий в тій печі і, і, і сидить. Котик його і сміється, все його паном Печинським називає. Та й так роки йдуть, котик за тим хлопцем глядить. Та каже, слухай, оце що ти мені на шиї сидиш? Я б оце пішов собі якусь кицю знайшов. Та й жив би собі, котенят завів, а так тебе мушу глядіти. Легейду такого, бовдура. Може б ти женився, та й мене з шиї зліз. А чом би, каже хлопець, я, я, я б і женився. Ну, то, каже кіт, знаєш що, <clears throat> давай я тобі гарну дівку висватаю, та щоб ти горя не знав. Тільки, каже, знаєш, мені Грошей треба. То хлопець каже, та в мене й немає. Е, каже котик, погано ти знаєш. Мати твоя та перед смертю золотого дукача свого отам в печі під попелом заховала. Ти ж ніколи там не лежав. Ану пошукай, чи знайдеш. Поліз хлопець сюди-туди та й знайшов золотого червінця гарного, дукача такого. Котик каже, давай на мені сюди. Я знаю, що з ним зробити. Взяв котик того золотого та пішов до міста. І знайшов там золотаря, і той йому за того золотого те золото витопив, половину собі забрав, ну, домовились. А тою половиною котику визолотив хвоста. І став котик із золотим хвостом. Чуєш, Котофей, з золотим хвостом. Іде котик золотим хвостом, вимахує і добирається прямо до міста. Та не будь дурний, та до самого головного князя в тому місті. Та йде, стукається, а охорона, ти куди? Ти, ти до кого? А той каже, пустіть мене, бо я не так собі. А я, бачите, хвоста золотого маю, то я сам довірене лице самого пана Печинського, самого багатшого пана у всій окрузі. Ті так-так розказали, тому князеві донесли, що такий до нас посол прийшов з золотим хвостом. Ну, заходь. Кіт зайшов, та й так і так, каже, у вас товар, у нас купець. Чув я, що у вас, пане, дочка на виданні. А, каже, є гарна дівчина. Та Параскою звати. Ну, то за вашу Парасю маю до вас нагальну потребу. Мій пан Печинський вже до такого віку дожив та багатства має, та треба йому жінку гарну. Ге. Та воно ніби можна і віддати, якщо тільки, а чи багатий твій пан Печинський? Ха, чом не багатий? Багатий. Ну, каже, раз багатий, то, знаєш, треба якось гостинця гарно хай передасть, подивлюсь на його багатство. Добре, каже котик, я вам такого гостинця від пана свого принесу, що ви такого ніколи не бачили. Побіг котик в ліс та йде золотим хвостиком махає. Коли назустріч зайці вибігають. О, котику, слухай, а що це в тебе такий хвіст гарний? А, каже котик, це я так визолотив. А як би і нам зробити? Каже, я можу зробити, тільки всі збирайтеся, бо що, заради одного це починати. Давайте всі. Почали зайці кричати, по пеньках стукотати. Тут же зайців назбігалося чи не сотня. Ходім зі мною, каже котик. А вже тако надвечір було. Ідуть зайці за котом, а він золотим хвостом їм дорогу показує. Та й прямо до того палацу підійшов, та й двері гупає, відчиняйте. Котофей прийшов від пана Печинського. Ну, сторожа вже знає, відчиняє. А котик каже, ну, зайці, заходьте до золотаря. Зайці забігли дурні. Кіт каже, зачиняйте двері. Зачинили. На ранок князь дивиться, ух, боже, повний двір зайців. І кіт сидить, хвостиком золотим обмахується. Оце Вам гостинець від мого пана Печинського. О, каже князь, що такого гостинця в мене ніколи не було. Я зайчатинку люблю. Може, ще якого гостинчика буде? Буде ще, каже котик. Ну, каже, раз таке діло, то вже давай тоді будемо до весілля готуватися. Давай, каже котик, дайте нам три дні, хай ми приготуємося. Та й біжить до, до свого Печинського, а той голодний в печі лежить. Кіт каже, ну ти що, живий там? Та, каже, ледве дихаю, їсти хочу. Наш тобі, каже, все, від князя сала взяв шматок, вкрав та хліба, поїж. Поїв той, котик каже, ну давай вилазь, женитися будемо. Ой, той каже, та може давай на завтра. Ну давай на завтра. Полежав той, полежав, сало поїв. Кіт знову, давай же женитися. Та каже, я щось сьогодні не хочу, давай завтра. Ну давай завтра. Кіт же три дні попросив. На третій день той знов не хоче. Кіт його витяг ще й під задницю копняків надавав. Пішли женитися, пора вже тобі. Та й веде його до того князя, каже, щось ти таке обірваний, як же ти тому князю показувати, але нехай. Вибіг котик в поле, та й давай там пилюку здіймати, тако курить, ніби така якась кіннота їде. Ти, каже, хлопче, ось ти сідай тут під кущиком, та й чекай мене. Та й біжить котик до, до князя. Та каже, пустіть же ж мене, пустіть, я Котофей від пана Печинського. Князь вже чекає, дочку там, платячко пошили, біленький віночок одягнули, Парасочка, будеш заміж виходити. А кіт кричить, ой, біда, оце ж до вас їхали, бачите, трохи не доїхали, а тут розбійники з лісу вискочили. Боже, та карету золоту забрали, та мого князя роздягнули, та, та, та в пилюці вимазали, та й Боже, біда, не знаємо, як вам на очі показатися. А князь каже, ну давай же швиденько слуг пошлю, та й ми зараз його в баню покупаємо, помиємо, та й тоді будемо вже домовлятися, то не біда, іншу карету візьмемо. Що то, для такого багатого пана, що та карета? Побігли слуги з котиком, беруть того Печенського під руки та ведуть в баню, помили його, в халата загорнули. А він ще такий, коли вмили, то ще непоганий хлопець, гарний такий, та кучерявенький. Посадили його за стіл та пригощають, а та Парасочка виглядає, та нічого, байдуженький, гарний. Буду жити з ним, так пічку лупає. А той якраз сидів, сидів, та й куняти почав. Якраз той час, коли він в печі спав, та й тут спати захотів. А князь каже, а що він такий сумний? А котик каже, та це він, бачите, в нього така одежа гарна була, то злодії забрали. А князь каже, та я йому гарно сам свою дам. Винесе саму кращу одежу та одягнув його. Боже, який красень! Вже й князь сам зачудований. О, якого зятя гарного буду мати. Ну, поїхали ж до ваших палаців. Поїхали. А куди? Той хоче сказати, кіт каже, мовчи, дурню, я сам завезу. Та їдуть. А той править прямо до палацу пана Гордашівського того. Та й забігає поперед, побіг на палац та каже, ей, пане, до тебе князь їде гоститися, а ти що, не приготувався ще? Той злякався, як я можу приготуватися? Я ж не знав нічого, давайте слуги, накривайте столи. Поставили столи, накрили, зібрали, музики грають, чекають князя в гості. А котик і питає, а чи поставив ти печенську рибу на стіл?
А пан каже, в мене нема такої риби. Як нема? Як нема? А ти знаєш, що князь тільки таку рибу їсть. А, як він же прийде, він же ж тебе поб'є, він же тебе уб'є. Боже, тікай, ховайся куди хочеш, бо біда буде. Куди ж, куди ж ховатися мені? Гордашівський боїться. Ось, я кажу, там верба дуплава, залазь в ту вербу. Побіг той пан ту вербу заховався. А тут князь з Печенським приїжджають, слуги їх вітають, за стіл саджають. Вони ніби весілля гуляють, музика грає. А котик каже, а княже, а може давайте я тако із гармати вдаримо та гарного салюта вам, фейерверка. А давай. А куди ж стріляти? А воно каже, в ту вербу дуплаву. Поставили гармату наверх, як бахнули, то той пан разом з тою вербою здимів. А хлопець Печенський одружився з Парасочкою та живуть щасливо. А Котофей знайшов собі кицю гарну та й до неї перебрався жити. Мишей ловить. Ну так, з нічев'я коли-неколи. А коли щось треба, то до Печенського бігає сметанки поїсти. Отож вам казочка, мені бублички, в'язочка. Дякую вам за ваші листи. Чекаю від вас цих листів. Напишіть, як мого котика звати, чи подобається моя казка. І до нових зустрічей, дорогенькі мої дітки. До побачення.